Для свого весілля принцеса Євгенія обрала надзвичайно красиву смарагдову тіару, яка відома як тіара-кокошник або тіара Маргарет Гревіль. Тож ця тіара була створена для громадської діячки, дуже близької подруги Марії Текської у 1919 році. Вважається, що сама мадам Гревіль дуже любила цю тіару і навіть декілька разів її надягала. Проте у нас є лише дуже здалеку зроблена чорно-біла фотографія, яка, як вважається, зберігається в німецькому архіві. Тож після смерті мадам Гревіль ця тіара зі смарагдами, а також вважається, що є ще одна діамантова тіара від мадам Гревіль, вони були обидві передані до нині покійної королеви матері, королеви Єлизавети. І саме ця тіара в 93 карати стала головною прикрасою на голові принцеси Євгенії. Мені дуже цікаво, чому принцеса Євгенія не обрала для свого весілля її родову тіару, це йоркська тіара. А яка з двох тіар подобається вам більше?